Навіщо я кидаю філософів у N P C-квести? Тому що тіло — це не просто мішок із кістками, тіло — це антена, настроєна на прийом сигналів із колективного несвідомого. І коли цю антену тягнуть на корпоратив у стилі піжамна вечірка під ремікс Вірки Сердючки, сама всесвітня трагедія стискається до рівня пластикового стаканчика з компотом. Мисляча людина в епоху фейкового позитиву — це як Платон, якому дарують сертифікат на стрибок у басейн з кульками. Це як Кант, який повинен вибирати між пакетиком швидкої локшини і преміальним шампунем з AliExpress. Тому я кидаю Ніцше в парк розваг, Камю на піжамну вечірку, Гегеля у плацкарт, бо тільки тоді стає видно: буття не концепт. Буття — це коли тобі кидають цукрову вату в обличчя, а ти мусиш вирішити, чи це вічне повернення, чи вічна образа. У світі, де кожен другий пост про гармонію спонсорує корпорація «Сумна шизофренія Л Т Д», мисляча людина не зникає. Вона сидить у маршрутці, пише есе в нотатках айфона і стискає душу, як дешевий хот-дог на заправці. Ця книга для тих, хто знає: реальність — це не глянцева історія з інстаграму, це квест, без чекпоінтів, без підказок, з N P C, які питають: "А ти що, ніц не святкуєш?" Якщо ви ще не втекли, ласкаво просимо в головний квест свого життя.